Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо на наступну тему, з чого наразі складається, з яких обов'язкових частин складається нинішня пенсійна система. Чому це важливо? Тому що я хочу, щоб ви розуміли, як ви особисто можете впливати на розмір своєї пенсії і з чого взагалі складається ваша пенсія, тому що, відповідно, у вас виникає дуже багато питань. Взагалі хочу відразу відповісти на таке питання, яке дуже часто спостерігаю у ваших дописах, коментарях під кожним відео. Ви дуже часто скаржитесь про те, що, маючи великий стаж, 40 років, 35, більше, ви маєте мінімальний розмір пенсії. Пам'ятаєте, я вам розповідала, що суть нової, останньої нашої пенсійної реформи, відповідно до якої були збільшені вимоги до страхового стажу, та й, в принципі, вони зводяться до того, що чим більшу ви отримуєте заробітну плату, тим, відповідно, на більший розмір пенсії ви можете претендувати. Тобто, якщо ви працюєте 40 років, відпрацювали, маючи 40 років стажу, але при цьому ви весь період вашої трудової діяльності ви отримували мінімальну заробітну плату, тому що ваша професія, посада не передбачала більше, то в такому випадку, звичайно, ви можете, на жаль, претендувати на мінімальний розмір пенсії. Зрозуміло, що це несправедливо, незрозуміло, чому так. Насправді, зрозуміло, що ми про це з вами також уже говорили, що в країні повинна бути проведена адекватна індексація з урахуванням адекватних цін, які ми зараз бачимо з вами на поличках у супермаркетах, з урахуванням цін на ліки, комунальні послуги і інше. Хочу нагадати, що наразі держава надає наступну підтримку. Ви можете на комунальні послуги оформити субсидію. Є програма «Доступні ліки», де ви можете отримати безоплатно або з мінімальною доставкою, з мінімальною доплатою, вибачте, ліки. Та, відповідно, але я розумію також, що прожити на розмір пенсії там 3 тисячі, хтось пише, про що ми говоримо, пенсія по інвалідності це 2361 гривня, це вкрай неможливо. Тому суть вона полягає в тому, що чим більшу наразі розмір заробітної плати ви отримуєте, чим більше внески в пенсійний фонд сплачуєте ви або роботодавець, відповідно, на більший розмір пенсії ви можете претендувати. Тут ніякої спеціальної формули Немає. Все дуже просто. На жаль, наразі саме відбувається так. І наразі я хочу нагадати, що наша пенсійна система нашої держави, вона складається з трьох рівнів, але друга обов'язкова накопичувальна система, вона наразі досі ще не введена. Зараз ми маємо, дивіться, взагалі пенсійна система України, вона згідно чинного законодавства України трирівнева. Перша – це солідарна, друга – обов'язкова накопичувальна, яка в нас відповідно не введена, та добровільна накопичувальна. Тому, що таке взагалі солідарна система? Це коли працюючі люди нашої держави, працездатні, сплачують свої страхові внески, єдиний соціальний внесок, вони або роботодавець, і ці кошти одразу спрямовуються на виплату пенсій поточним пенсіонерам. Тому також в даному контексті дуже важливо, коли ми говоримо про офіційне працевлаштування, тому що якщо ви працюєте, маєте офіційне працевлаштування, за вас роботодавець сплачує страхові внески в пенсійний фонд, відповідно, українські пенсіонери зможуть отримувати пенсію. Бачите, ми взаємозалежні одне від одного, і наразі це так працює. Потім, коли ми з вами досягнемо пенсійного віку, наші діти будуть так само працювати, якщо, звичайно, збережеться цей формат пенсійної, так, системи, і, відповідно, ми з вами будемо отримувати пенсію. Друга частина, так, пенсійної системи – це обов'язкова накопичувальна система. Вона наразі не функціонує до ухвалення окремого закону. Це коли пенсіонерам майбутнім, так, будуть створені персональні пенсійні рахунки, куди кожен зможе зробити внески зі своєї заробітної плати та накопичувати гроші на свою майбутню пенсію. Знову ж таки, дуже цікаве питання, тому що в багатьох розвинутих країнах саме так працює пенсійна система, а саме працює за тим, що людина самостійно сплачує, так, своєї заробітної плати, накопичує внески і, відповідно, таким чином збираючи гроші на свою майбутню пенсію. Але ми тут повинні розуміти, що ці рахунки повинні бути належним чином законодавством, вони мають бути захищені, щоб дійсно, тому що дуже складно передбачити, коли вам 30, що буде при досягненні 60-річного віку, чи дійсно за ці 30 років кошти ці будуть накопичуватися, І дуже багато є нюансів, що цими коштами ви зможете, ну, зрозуміло, що користуватися, розпоряджатися і володіти тільки тоді, коли ви досягнете пенсійного віку, тобто, щоб це, грубо кажучи, не було якоюсь мильною бульбашкою, так, що ви збираєте, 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 збираєте гроші, а потім так вийшло, що щось там трапилось, їх не врахували. Відповідно, це повинно бути прийнято ряд нормативно-правових актів, і ви, як майбутній пенсіонер, маєте бути ваші пенсійні рахунки, куди ви будете робити відрахування і таким чином збираючи кошти на власну пенсію, коли ви досягнете пенсійного віку, вони мають бути максимально захищені з боку держави, як і ви при виході на пенсію, для того, щоб не було якихось негативних моментів, так, і це не стало для вас і неприємним сюрпризом, тому що ви будете розраховувати на одне, ви ж сплачували, а по факту, наприклад, ці періоди вам не будуть враховані, і ви не зможете скористатися цими персональними пенсійними рахунками. Взагалі, мені здається, що тут би було логічніше, щоб людина мала в будь-який момент доступ до таких пенсійних рахунків. Якщо вона скористалася цими коштами раніше, наприклад, ну, відповідно, ви вже не зможете з ними скористатися при виході на пенсію. Але ж, знову ж таки, наразі в опрацюванні є законопроект, який врегульовує дане питання, тож як тільки він буде прийнятий, ми знову з вами повернемося до обов'язкової накопичувальної системи. Вона передбачає, що всі працюючі громадяни нашої держави зможуть мати персональні пенсійні рахунки, куди зможете робити внески зі своєї заробітної плати та, відповідно, накопичувати гроші на свою майбутню пенсію. Ну і наразі у нас діють добровільні накопичення, так, це коли ви можете додатково заощаджувати для свого забезпеченого майбутнього через приватні пенсійні фонди та інші фінансові інструменти. Ну, тут теж стосовно приватних пенсійних фондів ви маєте бути максимально впевнені, що кошти ваші акумулюються, тобто вони зберігаються на ваших спеціальних рахунках, щоб знову ж таки не було, пам'ятаєте, хто давно слідкує за моїми відео, я колись розповідала ситуацію, що до мене звернулася клієнтка, тому що в неї виникало питання, коли вона звернулася в органи Пенсійного фонду України за призначенням пенсії, то період, коли вона сплачувала в приватний пенсійний фонд кошти, він в довідці про сплату страхових внесків, він Цей період він відображається просто нулями, тому що там, здається, до 8 років було, тому що в цей період роботодавець за нею не сплачував страхові внески в пенсійний державний, а вона самостійно сплачувала в приватний пенсійний фонд. І так вийшло, що приватний пенсійний фонд чи не передавав ці дані, тому було дуже складно довести оцих 8 років про те, що людина дійсно сплачувала страхові внески, а це дуже багато, і 8 років можуть повпливати відповідно і на розмір вашої пенсії, і це взагалі 8 років вашого стажу. Ми почали розбиратися, дуже складно було знайти, адже приватний пенсійний фонд уже на той момент не працював, тому справа була передана до суду, тобто це все дуже супер складно, і держава тут взагалі повинна бути максимально включена в ці процеси і базуватися на тому, на захисті ваших прав і інтересів в першу чергу, якщо ви довіряєте свої кошти приватним пенсійним фондам. Тож тут має бути максимальна залученість і включеність держави. Ви можете інвестувати, залишати, заощаджувати, але ви повинні гарно ознайомитись з роботою приватного пенсійного фонду, щоб знову ж таки для вас при виході на пенсію це не стало неприємним сюрпризом.